Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. Постійно йдуть питання, чому нема нових відео. Друзі, я заходжу в чат-рулетку в час натхнення. Зараз і часу нема, і натхнення, воно все йде туди на фронт. Я дуже вдячний вам за вашу допомогу. Підтримуйте канал. Завдяки тому, що ви допомагаєте, ми робимо чудові речі для наших військових. Я хочу вам сказати, що те, що зараз відбувається в Харківській області, звільнення територій, населених пунктів, а саме головне людей наших українців, це чудова робота наших військових. І я хотів би відзначити, особливо відзначити, я не скажу, що це всі наші військові чудові зробили це. Але це робота нашої розвідки, нашої фронтової розвідки, яким це люди, яким ми допомагаємо, які отримують нашу техніку для своєї роботи. Друзі, і ще дуже важливе оголошення. Сьогодні о 19 годині, в п'ятницю, буде наш сумісний стрім з паном Дмитро. В опису до цього відео і у коментарі, який я закріплю, буде посилання на YouTube канал пана Дмитра. Приходьте, будь ласка, дивіться, якщо є можливість, подивитися в прямому етері, ставте запитання. Тема буде дуже цікава. Дякую вам, друзі. Чекаю вас, 19 година, канал DMYTRO NEWS. Півгодини обов'язково зробимо, щоб провести цей стрім. Дякую вам, друзі.